Всім привіт! Сьогодні в нас другий день малювання по темі літніх смаколиків і будемо сьогодні малювати соковиту полуницю у розрізі. Дуже вона буде виглядати ефектно, ви зможете з неї зробити і листівку, або якесь запрошення святкове на літню вечірку, на літній день народження, та за вашим бажанням зможете що завгодно зробити. Давайте вже починати. Я вже приготувала аркуш паперу, зафіксувала його зверху, щоб він в мене не їздив, не переміщувався по столі. Я не зафіксувала по цих боках, бо мені не потрібні зараз білі оці краї, бо це буде без фону робота. Акварель приготувала, водичку, олівець, резиночку, палітру, пензлики. І фен взяла теж, бо щоб коли мені треба буде щось підсушити швидше, я буду його використовувати, або можна просто зачекати. Давайте намалюємо полуницю. Всі знають, як виглядає полуниця. Я буду натискати трохи сильніше, ви, будь ласка, натискайте менш потужно. Ось така приблизно нехай буде форма. Можемо її трошки навіть підрівняти ось так. Це забрати. І в нас є ще ось тут що? Так, є тут такий хвостик нашої полуниці та оце маленьке листячко, яке ми викидаємо. Полуниця в нас в розрізі, тому в нас ми бачимо її серцевинку. Серцевинка в неї виглядає ось так. А далі в нас буде, оце буде червоне, це буде навколо червоне і буде трошки біленького. Давайте одразу зробимо розмітку цього біленького. Приблизно буде ось так іти. Дивіться, ось так, десь ось так. Такими, як тоненькими лініями в краї полуниці буде в нас так розтікатися. Просто це простіше зробити таку розмітку і потім по ній працювати, особливо, якщо ви тільки починаєте. Сподіваюсь, вам видно, бо я не хочу дуже сильно натискати. Оце наша розмітка, ми її вже зробили. Тепер вже будемо одразу працювати. Беремо пензлика. У мене такий середній. Нам потрібен червоний потужний колір, колір полуниці. Приготуйте його.
Я беру достатньо таку велику концентрацію і спочатку пройдуся ось цим по моєму такому периметру, по всій полуниці. Тепер я не просто водою, а з фарбою буду ось трошечки цю лінію мені треба розмити. І далі я вже беру просто водичку і ось так от роблю, залишаючи оці частинки, які в нас тут всередину входять, бачите? Тепер я знов беру червоний і роблю ось таку лінію. Беру водичку і роблю до центру ось так. І ось тут мені теж треба це все розмити. Мені трошечки тут здається, що воно не таке має бути дуже біле, тому я буду ще трошки тут розмивати легенько трошки води. І оці лінії, де з білим у нас вони перетинаються, треба пройтись і додати трошечки по периметру води. Просто води, без фарби. Ось так. Тепер я ще ось тут трошечки додам. Поки тут у нас підсихає, ми можемо перейти до роботи над нашим листячком, а можемо ще тут додати такі одразу.
Це в нас. А в кого є, може, під рукою полуниця, він може її відкрити, розрізати і подивитись. Ось так. Тепер я беру, мені потрібен такий салатовий. Салатовий для верхівочок. І більш такий потужний зелений, трав'янистий для коли листячко в нас тут вниз спускається. Там у нас вже буде більш зелений, насичений. І можемо додавати так водичку. І буде у нас перехід такий цікавий виходити. Ось тут в нас це саме наш хвостик. Ось так. І ось тут нам треба зробити ще саме таку більш саме темну лінію між нашою полуницею та листячком. Ось так. Ось така в нас з вами вийшла полуниця, дуже проста в малюванні. Сподіваюся, що вам сподобалось таке малювання. А на сьогодні все. Дякую всім за перегляд. Па-па!